Всім вітання! Новий день починається в компанії ведучих «Ранку вдома» Лілії Ребрик та Костянтина Октябрського.
А також наших прекрасних колег, маестро Костянтина Драгульова і кулінарного експерта Чаби Бакоша.
І на початку, друзі, дякуємо нашим неперевершеним Збройним силам за можливість привітати вас в етері.
Сьогодні у випуску про магів, які перетворюють металобрухт на автівки для армії.
Про чарівниць, які шиють спеціальні спальні спорядження для наших воїнів, і про тих, які випікають смаколики для хлопців і дівчат на передовій.
А також до нас завітає музикант і волонтер Міша Крупін. Поговоримо про творчість та послухаємо наживо нову пісню.
Поспілкуємось про літературні новинки з нашим книжковим оглядачем Дмитром Слівним.
На все це і багато іншого у нас дві з половиною години, тож ми починаємо.
На календарі сімнадцяте січня. В цей день у тисяча дев'ятсот двадцятому році у С Ш А почав діяти закон, що забороняв виробництво, продаж і транспортування алкогольних напоїв. Сухий закон мав боротися з пияцтвом та злочинністю.
Але вийшло навпаки. Перший документально зафіксований злочин стався у перший же день сухого закону. У Чикаго шість озброєних чоловіків викрали з вагону так зване лікарське віскі на суму сто тисяч доларів. Поясню, що лікарі мали право рецептурно виписувати його пацієнтам.
Так, а лікуватися хотіли всі і без рецептів. Закон скасували через тринадцять років, через те, що контрабанда і спровокована нею організована злочинність набули шалених масштабів, а країна перебувала у глибокій економічній кризі.
Черговий доказ того, що безпідставні заборони не діють. Про інші визначні рішення та події сімнадцятого січня далі в рубриці «День в історії».
Сьогодні триста сімнадцять років від дня народження Бенджаміна Франкліна, політичного діяча, дипломата, вченого і письменника, якого в Америці вважають національним героєм. У свої десять він уже працював у друкарні, а в двадцять один заснував власну типографію і видавав популярну пенсільванську газету. Згодом Франклін відкрив першу у С Ш А публічну бібліотеку, заснував Американське філософське товариство і Пенсільванський університет. Відомий він і науковими відкриттями, серед яких громовідведення, біфокальні лінзи та електричний запал. Крім того, Франклін – один із авторів Конституції Сполучених Штатів тисяча сімсот вісімдесят сьомого року, а також єдиний із батьків-засновників країни, котрий поставив свій підпис на трьох основних історичних документах, що фактично створили С Ш А, а саме під Декларацією незалежності Америки, її Конституцією і Версальським договором.
Цього дня тисяча дев'ятсот двадцять першого року у Відні з'явився Український вільний університет, а вже восени він мусив переїхати до Праги, зараз розташований у Мюнхені. Ініціатором створення приватного навчального закладу поза межами країни був історик Михайло Грушевський. Спершу в університеті відкрили два факультети – філософський і юридично-економічний. Пізніше з'явився факультет українознавства. Нині це єдиний вищий навчальний заклад за межами країни з українською мовою навчання, а також правом надавати наукові ступені магістра і доктора наук. Університетська бібліотека – одна з головних українських культурних цінностей в Європі. Сьогодні американському акторові Джиму Керрі виповнюється шістдесят один рік. Успіх до нього прийшов у тридцять два після виходу фільму «Маска». Комедія була шалено популярна і зібрала в прокаті понад триста п'ятдесят мільйонів доларів. Не менш успішними стали й інші стрічки з Джимом Керрі «Тупий і ще тупіший», «Брюс Всемогутній», «Шоу Трумана». Кінозірка має багато престижних нагород, серед них і два золоті глобуси. Джим Керрі підтримує Україну в боротьбі з Росією. Знаменитий канадо-американський актор написав так: «У мене розривається серце, коли я бачу, як невинні люди, а надто діти, перебувають у небезпеці через іще одного грандіозного політичного недоумка в історії. Стережіться того, кого не люблять». І прикріпив до поста зображення розірваного плюшевого ведмедя на тлі прапора України. А яким буде сімнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.